Андрій Тетерук сказав про те, що от проголосували і люди будуть отримувати більшу зарплату і пенсію. Я вам розкажу, яка це буде більша зарплата і пенсія.
Да, это совершенно правильно.
Нет, подождите.
На 100 гривень. На 100 гривень. Нехай на ці 100 гривень
Подождите, если мы уже...
Не 100. Вы обманываете сейчас аудиторию
проживе ті, хто її
Подождите, если мы...
на 400 и
призначає.
Олег, если мы
на 500
Мінімальна
выходим
будут получать больше учителя.
зарплата чи дуже маленька.
уже на...
Это разве аудитории можно считать, что это маленькие деньги? Для вас, возможно, 500 рублей это маленькие деньги.
Я кажу, мінімальна заробітня до вчора.
Для нормальных людей 500 рублей прибавка к зарплате это очень хорошая помощь.
Нет, подождите, ну...
На
Подождите.
Если это очень хорошая помощь, то проживіть на неї, проживіть на неї.
сегодняшний день в состоянии войны наш парламент и наш уряд находится.
Давайте я...
Коли, чесно, от знаєте, коли міністр енергетики говорить про фінанси, то я говорю конкретними...
А тепер дивіться, я розумію, що я фінансист професійний.
Енергетики краще розкаже про
Подождите, подождите, да,
Та
корупцію в енергетиці.
говорите по одному, пожалуйста.
розкажем, дивіться, розкажу я і про корупцію, і про підготовку до опалювального сезону, і про всіх, і про Фірташа, і про Коломойського, і про все, що ви захочете.
Корупцію. Розкажете, розкажете.
Але дивіться, насправді, обов'язково.
Розказуйте і про Григоришина, російського олігарха, і чому російське вугілля купуєте замість українського, і чому російську електрику купуєте замість української.
Та розкажемо, тому що в нас немає свого. Пане Ляшко, ну дивіться, ви відпрацьовуєте їхні гроші, тих самих
Послухайте, тому
Подождите, Олег Валерьевич.
олігархів, тому задаєте мені ці питання. Я розумію, коли мене критикує Ахметов.
Демчишин, якщо Демчишин такий спеціаліст у фінансах, як він спеціаліст в енергетиці, то рятуй Боже від таких спеціалістів.
Ну,
Хорошо, дякую.
нет, это...
Я хочу
Дивіться, та
Подождите.
пояснити, Юлія Володимирівна, вибачте, що я вас перебив, я хочу дуже коротко пояснити позицію фракції щодо списання боргів, адже наша фракція, перебуваючи в опозиції, голосувала за цей закон.
слухайте, ну що ви будете пояснювати?
Та ми теж голосували.
І я хочу задати вам питання, теж дуже коротке. Що стосується списання боргів, чому ми за це голосували? З однієї причини. Ми отримуємо на 4 роки передишку. Я так само сподіваюся, як і пані Тимошенко, що буде можливість переукласти цю угоду. Найголовніше – це передишка на 4 роки. Чи вигідна ця угода сьогодні Україні? Чи вона могла бути більш вигіднішою?
Звичайно.
Безумовно, могла. У нас приклад сусідня Польща. Коли Польща починала свої реформи, їй списали 50% боргів, а не 20%. У нас приклад Греція. Греція недавно отримала нові домовленості, 84 мільярди євро отримує Греція. Нам обіцяють 17 мільярдів доларів упродовж наступних 4 років і при цьому ставлять умову: підвищення тарифів, підвищення пенсійного віку, продаж землі. Тобто це абсолютно невигідні умови. Ви цитували Financial Times, а я вам процитую колишнього міністра фінансів Сполучених Штатів Ларі Саммерса, який нещодавно у газеті «Вашингтон Пост» опублікував статтю. Так от у цій статті є такі слова, що історики в майбутньому будуть дивуватися, чому ми не допомогли Україні. Бо коли нам ці копійки сьогодні дають для підтримки України і при цьому викручують руки, коли ми перебуваємо в стані війни, коли в нас падіння промислового виробництва, коли у нас російська агресія, і нам дають сльози 17 мільярдів, коли Греції без війни дають 200 мільярдів євро, коли Польщі списують 50%, це не допомога. Якщо світ хоче реально нам допомогти, якщо світ хоче реально нам допомогти, вони мають дати нам більше грошей для того, щоб ми провели реальні
Та це 20% ВВП на сьогодні. Про що ви говорите? Для чого?
А скажите мне,
Щоб ваші
економічні реформи.
Але я скажу, Савік, я
Можно я вам задам? Нет, я лучше
Щоб
скажу,
Длигачу задам глупый вопрос.
ваші олігархи їх крали більше грошей.
Савік, будь ласка.
Можно глупый вопрос? Да. А отток капитала сколько?
Я скажу, за минулий рік відтік капіталу 16 мільярдів доларів із банківської системи і 14 мільярдів доларів інвестицій, 32 мільярди за цей рік.
Стойте. Сколько был... Да, скажите, какой был отток капитала в Польше, когда им списали 50%?
Польщу не знаю, але я знаю, послухайте, але Польща, коли починала
А никакого не было оттока капитала, понимаете? Вот.
Не было,
Та країна в
реформи, світ дав
и больше
війні. Що ви хочете?
допомогу. Нам
250 миллиардов евро
Звичайно, капітал
насправді,
получила
тікає.
Подождите, подождите.
Польша действительно на
шановні друзі,
Они же не дадут вам говорить.
модернизацию.
Ну дайте сказать человеку.
Савік, я скажу, чому нам світ не дає гроші. Тому що у нас корупція, тому що світ нам дасть мільярди, а Демчишин з олігархами їх розкраде.
Розкраде.
От чому нам їх не дають.
Так ваші олігархи розкрадуть. Що ви розказуєте?
І тому для того, щоб нам давали інвестиції, люди повинні знати, що ці інвестиції не будуть розкрадені. І Юля правильно каже, наша позиція та сама. Треба хвалитися не тим, скільки кредитів взяли, а треба хвалитися тим, скільки на ці кредити створили
Відпрацював.
Андрей Длигач, скажите нам быстро.
робочих місць і як вертати ці кредити.
Да, очень быстро Украина может обслуживать те долги, которые у нас есть, если мы перезапустим экономику. Для перезапуска экономики нужны простейшие вещи, простейшие, повторюсь.
Нет, подождите, вопрос такой.
Да.
Почему? Вот, да, Олег Ляшко говорит, почему Польшу списали, почему Грецию спасают, а почему Украину нет?
Потому что в Польше было правительство с четким пониманием того, как модернизировать экономику Украины.
Тому що вони...
Значит, найдите Бальцеровича, вам спишут долги.
Ні,
Да, второе.
Они у нас есть. У нас правительство спасает страну, и это очередное правительство, которое 25 лет спасает.
не перебільшуйте Бальцеровича, в Польщі були інші економісти.
При этом, при всем, у нас по отношению к 90-му году падение на 30% ВВП. К 90-му году. А в Польше в 3 раза рост за этот же период.
Андрію, Андрію,
Хватит спасать.
Так 20.
і сьогодні ВВП на душу населення в Україні менше там 8 тисяч, у Польщі до 30 тисяч.
Хватит.
У нас сусідня Білорусія ВВП має вдвічі більше, ніж в Україні.
Та тому
Білорусія сусідня вдвічі більше ВВП.
що вони не роздавали газ безплатно і електрику, а розвивали економіку.
Ви дали свою версію, чому нам не дають інвестицій. Я дам свою версію. Перше. Тому що вони не бачать реальних реформ. Вони бачать тільки розмови, а реально корупція не менша, ніж при Януковичу. Від президента, від влади, від усього іншого. Друге, вони нам не вірять. Коли вони бачать, що ми говоримо одне, робимо інше, думаємо третє, який дурак принесе сюди гроші? У нас за останні 14 місяців понад 30 мільярдів відтоку з банківської системи і відтоку прямих іноземних інвестицій. А коли ви, Андрій, розказуєте три складові для проведення реформ – податкова політика, дерегуляція і судова реформа, то ви забули про ключову четверту – це зміна грошово-кредитної політики.
Та там в тій банківській системі не було грошей. Що ти розказуєш? Вони всі банкроти держави. Списали в цьому році.
Коли в нас процентні ставки по кредитах у комерційних банках 40-45, Відсотків, це означає, що ні малого, ні середнього, ні великого бізнесу в Україні не буде. У сусідній Польщі процентна ставка по кредитах 5-7%. І будь-хто може її взяти. А якщо ми беремо під 45%, коли Гонтарєва хвалиться, що вони подолали інфляцію, вони не подолали інфляцію, вони вбили економіку надзвичайно високими процентними ставками. І тому, щоб відродити українську економіку, треба не лише кредити брати, а треба робити процентні ставки по кредитах максимум 5% і все інше, в тому числі і судова система.
На свою точку зрения.
Андрію, у мене до вас питання. Ви щойно сказали, що ми маємо президента, який веде ожесточену боротьбу проти Кремля.
При поддержке всего мира, я хочу добавить.
У мене тоді питання, яким чином президент Порошенко веде бізнес в Росії, маючи ліпецьку фабрику? Це насчет ожесточеної боротьби проти Кремля. У мене друге питання. Якщо президент Порошенко веде ожесточену боротьбу проти Кремля, чому його найперший бізнес-партнер в Україні на енергетиці, російський олігарх Григоришин, і ставленик якого Демчишин, із бізнесу Порошенка прийшов, сьогодні
Да.
Я прийшов за свого бізнесу.
вимивають мільярди з енергоринку, збагачуючи кишені російського олігарха Григоришина і
Куди ми ці мільярди виділяємо? Що ви розказуєте? Та
Олег Валерьевич.
президента Порошенка.
перестань.
Олег Валерьевич.
2 дні тому президент нарешті підписав указ про запровадження санкцій проти цілого ряду російських підприємств.
Что?
У мене питання, чому в указі нарешті через рік, рік тому уряд прийняв рішення і РНБО про запровадження санкцій. Президент майже рік не приймав указу, нарешті підписав. У мене питання, чому серед осіб, проти яких Україна запроваджує санкції, немає президента Росії Путіна, прем'єр-міністра Медведєва, російських олігархів Григоришина, Бабакова, Абрамовича і так далі. І ви мені розказуєте про боротьбу проти Кремля?
Да, да.
У мене питання, чому в Україні на ринку лотерей дві російські компанії, які щороку виводять до 5 мільярдів доларів з України і потім фінансують російську армію, яка воює проти нас на Донбасі і в Криму. У мене питання, чому президент Порошенко у минулому році купив у російського олігарха Григоришина 20% акцій, 20% акцій Вінницяобленерго за 1,5 мільйони гривень.
Подождите, ну хватит. Ну, Олег Валерьевич, ну мы теряем время. Ну мы просто теряем время.
Тобто я веду до чого?
Хватит.
Коли ви розказуєте про боротьбу проти Кремля, немає боротьби проти Кремля.
Хватит.
Є антидержавна політика, де на першому плані гроші і власний бізнес, а не інтереси держави.
Эти дискуссии все прошли.
Регулятора, ви маєте на увазі НКРЕКП?
Поэтому.
Я маю на увазі НКРКП, который.
Правильно. Так от, Олексій, секунду. Так от, національний регулятор НКРЕКП сьогодні, голова цього
Подождите.
Давно є
національного регулятора, всупереч вимогам Конституції, призначений президентом України. Закон, який дає додаткові повноваження президенту, виходить за конституційні повноваження.
Подождите, подождите. Президентом разве?
Саме тому Саме тому ми, наша фракція, разом із фракцією «Батьківщини», з іншими депутатами ініціювали звернення до Конституційного суду про визнання неконституційним повноважень президента.
Это очень серьезное заявление, на самом деле. Это очень серьезное заявление.
Для того, щоб був справжній національний регулятор.
Вы поддерживаете?
Я поясню просто. Я неоднократно на ваших...
Для того, Олексій, я закінчу з вашого дозволу.
Извини.
Для того, щоб був справжній незалежний національний регулятор, а не підконтрольний уряду чи президенту, ми пропонуємо, щоб членів Національної комісії по регулюванню ринку послуг комунальних призначав парламент, обирав публічний спосіб, бо інакше сьогодні ми маємо монополію. Президент незаконно призначає свого колишнього менеджера з Рошену Вовка, на Міненергетики сидить Демчишин, на енергоринку сидить російський олігарх Григоришин, і всі разом взяті – це мафія.
Хто там? Та енергоринок під Арсенієм Петровичем сидить.
Внаслідок цього тарифи на газ, тарифи на електроенергію, тарифи на комунальні
Що ви розказуєте?
Подождите.
послуги і вимивають мільярди з енергоринку.
Я просто поясню, это серьезнейшая проблема. Я несколько раз у вас на эфирах поднимал ее. Обращаю внимание, в 2008 году было решение Конституционного суда, которое однозначно, вердикт был такой: президент не имеет права назначать и создавать эти органы в виде национальной комиссии. Я вам готов сейчас прямо показать, я уверен, просто вы не знаете это.
Я знаю.
Этого молодые парни, менеджеры, пришли, не знали этого, убедили указом создать эту комиссию. Две старые ликвидировали, причем правопреемником новая не стала. Очень быстро назначили главу НКРКП. Хочу сказать, Демчишин господин возглавлял. Я вполне, если бы он сейчас работал, может быть, это было бы и полезнее, понимаете? И эта комиссия на сегодня фактически нелегитимна. И то, что суд окружной Киева признал неправомочным постанову НКР про утверждение тарифов на электроэнергию, вообще сегодня выбивает почву.
Я хотів би від голови «Нафтогазу», і думаю, глядачі теж, почути відповідь на питання, куди дівається 5 мільярдів кубів газу.
Подождите, ему были задан...
Дайте відповідь.
Сейчас ответит, только дайте возможность ответить.
А вони нікуди не діваються, вони в системі. І вони належать приватним власникам.
Звісно, вони в системі.
Хай голова «Нафтогазу» відповість.
Вони належать
Андрій.
Только по другой цене.
приватним власникам. Ми не прийшли сюди комунізмом займатися, ми не прийшли забирати ні в кого нічого.
Так, подожди.
Понятно, ви займаєтеся
А чим?
Олег
корупцією, це ми знаємо.
Не, при якої корупції?
Валерьевич,
Я борюся проти тих, кого ви підтримуєте.
Хай голова «Нафтогазу» скаже.
Андрей Коболев, пожалуйста.
І я про...
Молоко.
Ребята, подождите, можно я, потому что меня тут,
Коли в людей по 2,50 купують молоко, а в магазинах по 12, по 13 гривень.
стойте, меня тут,
Де різниця? Хто обкрадає селян?
подождите, стоп,
Я розумію, що вам на селян отак рукою махнуть, а нам ні.
я не про селян сейчас.
Я кажу, хто обкрада селян, коли молоко закуповують по 2,50, а в магазині 13 гривень.
Господа, но с вами невозможно.
Де різниця? Коли місяцями люди не отримують кошти за здане молоко.
Ну не перебивайте тему. Тема тарифов.
Коли влада зараз
Золотая тема, Юлия Владимировна.
Подождите.
хоче землю з першого нового року продавати землю.
Сейчас, Юлия Владимировна, подождите. Меня.
Тому ми наполягаємо на запровадженні мораторію на заборону продажу землі сільськогосподарського
Дивіться.
До речі,
призначення.
А это при чем?
А от коли буде ціна на
можна я про селян?
Подождите.
молоко, коли буде ціна на
Подождите.
Ні, а я хочу сказати, шановні колеги,
молоко, коли буде, Альона, одну секунду, коли буде ціна на молоко, коли буде ціна на картоплю, на хліб, от тоді про рибу й поговоримо.
Подождите. Подождите. Смотрите. У меня, я хочу... Подождите.
Я, например, на примере своей семьи.
Я выбросил все лампы накаливания и купил LED-лампы. Через месяц, я вам рассказываю,
За які гроші?
Вот мэры
Да ну вас.
покупают котлы.
сидят, вот мэры
Де людям
И
сидят.
гроші взяти?
Сбербанк на сегодняшний день дает отличные кредиты, которые погашаются на 70% правительством.
Какие? Какие? Під 20% отличні кредити.
И надо делать энергоэффективное себе жилище. Для того, чтобы, меньше потреблять электроэнергии, меньше потреблять теплоэнергии и ставить счетчики.
Вот мэры сидят, спросите, мэрам полегче?
Это очень важно, Савик.
Но я не... Но, господа, вы столько время съедаете, что для мэров не остается.
Мы вот этими разговорами мы ничего не добьемся, пока мы не начнем экономить.
Да? Вы же все самые умные, поэтому а мэры самые глупые, поэтому им не достается время.
Енергозберігаючі програми – це надзвичайно важливо, але є одна проблема.
Да, ну, что я могу сказать? Ну, может...
У людей немає грошей на нові лампочки, на нові котли, на нові лічильники і так далі.
Надо оформлять субсидии.
У бюджеті, Андрію, у бюджеті цього
Правительство,
Все, стоп,
року,
Олег,
хватит.
Коболєв і міністр енергетики підтвердять, у бюджеті цього року передбачено 25
мы вчера приняли отличный закон,
Ну, что вы
мільярдів гривень на
который провел
вместе?
субсидії, а на те, щоб всім вам встановити лічильники, треба 3 мільярди гривень.
индексирование. И они начнут получать на 400-500 рублей больше.
Чому не витрачати 3 мільярди гривень? А тому що коли немає лічильника, зі
Этого как раз будет достаточно.
Ну, хватит.
стелі беруть цифру і рахують тарифи. Тому енергозберігаючі технології, дайте людям гроші під 0%
Так далее. Мы вчера в
Вы знаете...
кредит, а не під 25.
парламенте как раз проголосовали, чтобы они получали на 400-500 рублей больше.
Дайте безпроцентні кредити, дайте без повернення. Тоді вони запровадять енергозберігаючі технології.
Не обманывайте людей. Не надо.
Ціна 7200 – це ще значно нижче, ніж ринкова.
Кому ви кажете, оцьому
Розумієте?
Подожди.
А я...
народу, що 7200 – це ринкова ціна? У них немає по 3 заплатити, а ви розказуєте по 7200.
Шановні, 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 для того, я вам ще раз кажу, для того, щоб...
Ти спитай, яка в них зарплата, яка в них пенсія, коли у них
Пане Ляшко,
Олег, ну подождите,
4 мільйони людей в
ну, пане Ляшко, ну
ну...
Україні.
ми не популізмом прийшли тут займатися.
4 мільйони людей в Україні отримують пенсію
Андрей Ильенко, не я, вы к нему претензии.
А що ви...
1200 гривень.
А дивіться, що ви
К нему.
Де їм взяти 7 тисяч за газ?
пропонуєте.
Я питаю, де їм взяти 7 тисяч за газ?
Дивіться, я вже історію... Пане Ляшко, я вже вам пояснював, що ви пропонуєте? Ви пропонуєте, щоб ми дали Фірташу
Ми пропонуємо, щоб ви не крали,
Подожди.
і щоб Фірташу...
щоб ви не крали, щоб не займались
А, ні, я не краду. От я якраз не
Не, ну это нереально.
корупцією.
краду. Мене ваші олігархи
Ось що ми пропонуємо.
Все, хватит, хватит, пожалуйста.
звільняють з самого початку. Мене ваші олігархи, які вас підтримують, мене звільняють з самого початку, поки мене...
Ваші всі олігархи сьогодні на Банковій.
Та!
У нас один олігарх – Порошенко.
Ні, вони... Ні, це тих, кого ви захищаєте.
Подождите, подождите, подождите.
Розумієте? Тому що я розумію, коли мене критикує Ахметов і Коломойський, але коли ви мене...
Я захищаю олігархів. Демчишин, я купую Росії вугілля, я купую по корупційних схемах в Росії електрику.
А в нас немає вугілля, у нас антрациту вугілля немає, ви це прекрасно розумієте.
Ви в Нововолинську 10-ту шахту не можете дати грошей, щоб запустити, щоб 1500 людей
Що з нею зроблено? Так,
Вот у меня
отримали роботу.
ну, та перестаньте, це зовсім інше вугілля, ну ви ж це прекрасно розумієте.
Ви купуєте українське вугілля. Послухайте, давайте, Демчишин, давайте поговоримо про корупцію в Міністерстві енергетики.
Ну, та ну, слухайте,
подождите, нет, у нас нет.
Ціна українського вугілля 1100 гривень за
для корупції є
Олег Валерьевич, хватит.
тонну. Російське вугілля купує по гривень за тонну, по 1800.
по Так, так.
Я питаю, чому ви не платите українським шахтарям ту ціну, яку ви платите російським шахтарям?
Тому що шахтарі українські, тому що українські шахтарі антрацитове вугілля не добувають, на
Хватит. Все, стоп.
Тому що ви не вкладаєте в видобуток, тому що ви в видобуток не
жаль. Тому що немає таких шахт. Вони всі залишились в Донецьку і в
Подождите, хватит.
вкладаєте.
Луганську.
Но
Він же
А я не вкладаю в видобичу.
реально, подожди, но
краде, він же краде, він же
Стоп.
вы реально,
бреше.
Та ну, слухайте, а я не вкладаю в шахти, тому що ви не даєте грошей.
вот смотрите, вот вы хотите быть, да, вы за народ, да, вы за народ, да, ни один представитель народа из-за вас слова не получил, да, потому что вы на себя берете все,
Тому що ви підписали коаліційну угоду. Слухайте, пане Ляшко, ви в
Хай мовчить міністр.
да, да, пусть молчит министр.
коаліційній угоді підписали, що вугільна промисловість буде підтримуватись до 2020 року. І в цьому році виділено менше мільярда, замість 4 мільярдів на підтримку вугільної промисловості.
Ви з
Тому я не маю чим
Все, стоп,
бюджету
підтримувати вугільну промисловість.
хватит.
вимиваєте мільярдні потоки на корупційні схеми.
Господин министр, хватит, спасибо, потому что это нереально, нереально.
Для того, щоб працювала вугільна
Ну, що це за
Вы правы,
промисловість,
дискусія?
стоп.
енергетика, нафтогазовий комплекс, має бути головне
Смотрите, есть еще один момент, который я все-таки хочу
– рівні умови для всіх. А ви для одних
Да,
донести.
створюєте
донесите.
Можно?
особливі умови,
Хватит, ну.
Одна минута.
корупційні, а всіх інших знищуєте.
Смотрите.
От що ви робите.
Олег Валерьевич, вы можете помолчать 10 минут?
Та ну перестань. Пане Ляшко.
Я не можу мовчати, коли він займається корупцією і обкрадає людей.
Кого я вкрадаю?
Я мовчати не можу.
Это надо доказать.
Це...
Доказати, хто докаже?
От докажіть, от
Доказать надо.
Генеральний прокурор, який його кришує.
докажіть. Так що, МВД?
МВД?
Да, да.
Да.
От візьме скоро МВД тебе за одне місце.
І хай, і хай, і хай.
Но так не говорят в
Слухайте, ну перестаньте.
Надіюсь.
политике.
Мене за одне місце вже 9 місяців беруть і пробують звільняти.
Но так в политике не говорят.
Ваші ж олігархи.
Пане Демчишин, ваша політика привела до того, що цим людям нема чим платити тарифи.
Тому що моя політика привела до того...
Ваша політика привела до знищення власної вугільної енергетичної галузі.
Та ну перестань.
Ваша політика загрожує
Тому що якби я підняв
Хватит.
національній безпеці України. І ви маєте негайно піти в відставку.
тариф, якби тарифи тоді, коли ДТЕК настоював, були підняті на 20%,
Давайте по национальной безпеку поговорим.
Не, мы не поговорим. У нас 10 минут осталось до конца
то ДТЕК за цей час заробив би 14 мільярдів
У нас
программы.
гривень.
война идет в стране.
От чого ви добивались.
Давайте поговорим, это серьезный вопрос.
І тоді я був би найкращим міністром в світі.
Слухай, я добивався, коли ви
Все.
Так.
Это важно, конечно,
Все, стоп,
Григоришина, російського олігарха,
но
хватит.
Що
запустили
Хватит.
Григоришин робить?
сюди, в
Господин
Про що ви?
монопольне становище.
министр, что вы хотите сказать? Скажите.
Дивіться, крім все-таки не піднімати тарифи для Ахметова, забирати вплив Коломойського із певних компаній, і ті компанії вже розраховуються із бюджетом, платять дивіденди і піднімають тарифи для його ж компаній. Тому дуже багато робиться.
Пане Демчишин, я правильно зрозумів, ви зараз звинуватили, пане Демчишин,
Просто ви на це ніколи не звертаєте уваги. Ви популізмом займаєтесь. Ви розказуєте, що хтось займається корупцією,
Подождите, нет, сейчас нельзя.
секунду, він
Спасибо.
хтось краде і когось лобіює.
звинуватив мене щойно. Пане Демчишин, правильно я зрозумів, що ви звинуватили щойно мене в тому, що ми домагаємося вашої відставки, тому що ми це робимо на замовлення олігархів?
Так. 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 Тому що хто зацікавлений в моїй відставці? Той, кому я не даю підняти тариф на 20 копійок, який він вже в мене вимагає цілий рік. І той, хто боїться, що ми будемо забирати контроль над
А кто?
Назвіть прізвище, хто зацікавлений в відставці вашій?
Укрнафтою.
Нет, кто требует
Назвіть прізвище.
Ви постійно лобіюєте, ви всюди говорите, що мене потрібно звільнити.
повышения? Кто? Господин министр.
Хто
Господин министр.
От і все.
вимагав підняти тариф? Хто зацікавлений в вашій відставці?
Все.
Вот вам он не ответит, а мне
Той, до кого ви
Назвіть прізвище.
ответит.
приходили разом із шахтарями.
Тих, кого ви підтримували на з'їздах шахтарів.
Я підтримав на
От ті самі. Так!
Все, спасибо.
Демчишин.
Звичайно.
Секунду, секунду, Савік, це серйозна розмова.
Звичайно.
Я підтримав на з'їзді шахтарів, у яких ви забираєте роботу, яких ви позбавляєте сімей заробітку і куска хліба.
Яких? Правильно. Тому що,
Я виступаю проти вашої відставки і за вашу відставку.
ну, бачите, по Фрейду.
І зареєстрував відповідний законопроект у Верховній Раді, тому що ви зараз позбавляєте власних шахтарів роботи, купуєте вугілля в Росії.
Дякую. Тому що,
Тому що ви підписали корупційний, дозвольте, я
Хватит, ну вы это второй раз говорите.
а ну перестань.
закінчу, тому що ви підписали корупційний
Ну вы второй раз это говорите.
Корупційний контракт.
контракт із Росією на постачання в Кримський федеральний округ електроенергії,
Все, можно?
Ви помиляєте.
за яку переплачуєте гроші і в офшори кладете різницю, а в чиї вона
Ви глибоко помиляєте. Там прямі договори.
Хватит, Олег
рахунки йде і в чиї
А
Валерьевич.
кишені. Це
я вас
Хватит.
питання до вас.
хочу запевнити, що всі договори прямі між поставщиком і споживачем.
Ви розкажіть, пане Демчишин, чому ви зараз дозволили, що російський олігарх Григоришин займає монопольне
І ніхто там ніяких марж не заробляє. Та, слухайте, вас...
Ну как, ну при чем
становище в
Та
тут
українській
ніякого
министр?
енергетиці? Ви
Ну при чем
монопольного становища він не
розказуєте, що ви
тут
займає.
боретесь з олігархами?
Все, стоп,
Ви
Монополія є у
хватит.
де
ДТЕКу.
Все.
працювали до призначення міністром?
Все.
Та
Де ви працювали до призначення міністром?
Все.
Пан Демчишин до призначення міністром працював в корпорації Порошенка.
Это все.
Разом з ним у корпорації Порошенка працював голова НКРЕКП Вовк і голова Національного банку Гонтарєва.
Ну хватит, ну можно?
Та ви брешете, ну що вам розказати?
І ви мені кажете, що ви не мафія, що ви не лобіюєте приватні інтереси Порошенка.
Та слухайте,
Подождите, ну может и нет.
з вами нема про що говорити.
Ну может и нет.
Його для того призначили, щоб він лобіював інтереси олігарха Порошенка.
Ну, мы этого не знаем. Спасибо. Это.